Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. З особистого життя починаємо. Що у вас буде завтра в особистому житті? Зміна емоцій. Зміна емоцій стосовно якоїсь певної роботи, стосовно, знаєте, справа, яку ви тільки починаєте, і ви дуже зосереджені на цій справі, ви е, налаштовані на той результат, який вам треба. І це як, наприклад, ну, для когось кажу відверто, бо е, тут і справи стосовно смерті можуть бути, займатися там, наприклад, прибирати на цвинтарі будете, готувати все до зими. Може бути і таке, що там займатися якимись справами, там, ну, ну, щось таке може бути. Бо бачу, що, знаєте, як зміна настрою. От коли все гарне, воно не відходить від вас, воно нікуди не дівається, але в цій конкретній ситуації ви будете, ну, як дуже зосереджено себе поводити і більш серйозно, ну, так, себе тримати. А для когось, знаєте, коли закінчується, наприклад, відпустка, і ви виходите на роботу, вже все, вже відпочинок, він лишається позаду. Але ви з настроєм виходите на роботу, бо ви набрались сил. Ну, ось так. Тут давайте дивитись сферу кохання. Сфера кохання. От, одразу три карти і вистрибнули. Ну, добре. Значить, дуже хочуть щось вам розповісти. Так, ну дивіться, тут закривається, закінчується тема з ревнощами, з якимись там такими моментами, підлими якимись по моментами. Тут хтось піде. Тут дно колоди показує ситуацію, в якій людина йде геть. І до цього, знаєте, веде якийсь такий конкретний поштовх. Тут не просто так, ну, почуття зникли, набридли один одному і вирішили так полюбовно розійтись. Ні. Тут якийсь поштовх, тут якісь вреднощі чиїсь, тут настрій чийсь все це влаштує. Ну, тобто після якоїсь такої гучної сварки тут хтось піде. Ну, звісно ж, це не для всіх. Пам'ятайте, що це ж все ж таки загальний розклад. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Що завтра чоловік буде робити в бік жінки? Так, ну тут імператриця, королева Пентаклів, це саме про власну жінку, про дружину більш. Тут, знаєте, коли можуть бути суперечки, можуть бути якісь претензії, а можуть бути якісь змагання між подружжям. Коли е, все ж таки будуть якісь зміни, тут як, ну, окрема тема може, знаєте, постати перед людьми і так як робимо, так чи інакше. Тобто тут нема такого, що щоб люди якось, зараз я це поясню. Тут от конкреті, конкретика потрібна буде. Тут ем, все ж таки більш за все чоловік тут буде дослухатись до жінки, але так, знаєте, от наполягаючи на своєму, але він поступиться. Так тут. Бо тут жінка вміє влаштувати так, щоб він взяв і поступився. І щоб він це вважав, як, знаєте, ну це ж я так придумав, я так вирішив. Хоча насправді це буде, ну, просто така поведінка жінки, вона вміє так це влаштувати. Далі давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Що там вона завтра буде робити? Ну, я ж кажу, тут жінка вміє зробити так, щоб чоловік зробив те, що вона хоче, і, ну, думаючи навіть про те, що це він так настояв на своєму, це він так наполягав і вона поступилась. Тут дуже-дуже мудра жінка. Тут, тут просто, от, знаєте, вона їм може керувати, <laughs> як схоче. І Не скажу, що дуже багато зусиль це їй буде коштувати. Ні, не дуже багато. Так, знаєте, от вона як вміє розпалити в ньому ем, дух змагань. От що йому прям хочеться от бути таким, ну, я ж це можу, я ж це, зараз я все це влаштую, і зараз я побачиш, от побачиш, буде так, як я вирішив, як я хочу, але він навіть не здогадається, що це вона його підвела під такі от роздуми. Тут цікава пара. І, знаєте, тут жінка, яка вміє в ньому розпалювати пристрасть. От навіть вона навіть не в цьому випадку вона навіть дуже так і не старається. Це просто от її енергетика в ньому розпалює пристрасть. Він завжди за нею сумує, завжди йому не вистачає цієї жінки. Тут так. Хоча вона, вона не діє якимись такими, знаєте, от методами, які, ну, так не можна. Ні, вона навпаки, вона, все по правилах, все якось так, знаєте, от, ну, не можна сказати, що щось вона робить не так. А воно так спрацьовує на нього, що він тільки про неї думає. Хоча є в ньому таке, що він намагається як віддалитись від неї в якісь моменти. Але ні, тут більш вона не зосереджена на тому, щоб весь час його наздоганяти, щоб там дуже хапатись там за нього, щоб тримати його весь час за руку. Вона сама по собі. І оце <laughs> не, не дає можливості забути про неї, віддалитись від неї, бо завжди цікаво, що вона там робить, де вона знов поділась. Далі, для одиноких. Для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Думок, багато думок, але тільки думки. Я б не сказала, що тут, тут ви намагаєтесь себе зупинити в цих думках, отак тут. Але, на жаль, тут, знаєте, от на протязі дня ходите, щось крутите в голові і лягаєте спати, і знов ті самі думки. Ви вже так втомились від них, але поки що з голови не йде. А що ж вам зробити, щоб пішло з голови?
Вам треба дійсно, от ви взагалі думаюча людина, але знаєте як, матеріальна сфера вас може перемикати з думок про сферу кохання. Коли ви налагоджуєте свій фінансовий канал, свої от просто, ну, там, свою ділову сферу. І там підуть у вас емоції, які будуть перемикати з сфери кохання. Ви, коли будете мати задоволення від того, як у вас все налаштовується у сфері там, роботи, у діловій вашій сфері, тоді ви просто не будете думати так багато про тему кохання, яке от, ну, по таких картах там щось складне у вас відбувається. Може бути і тема трикутника, його повне обнулення через цю тему. Може бути і взагалі от якісь такі складні відносини, коли, знаєте, от люди такими болючими словами кидаються. Але от тема справ вас буде перемикати. Саме, от знаєте, коли ви щось робите і ви задоволені результатом. Не просто там щось робите і просто перемикаєтесь, там десь проблему якусь знайшли, ви тряхаєте її. От, а просто от я щось роблю і мені просто от результат, ну, неймовірно подобається. Оце вас взагалі відмикає від теми кохання. І а що буде тоді з темою кохання у вас? Ці негаразди, от там, де щось незрозуміло, там, де брехня, там, де м, якісь там приховані маніпуляції а, по магу. Він той ще маніпулятор в поєднанні з місяцем, то взагалі таке щось може нав'язати вам на, на голову, на вуха. Це просто закрите буде. Ну, просто. І може бути зовсім новий початок. І отримаєте собі зовсім нового імператора. Ось так. Так, свого власного імператора, звісно ж, робота. Давайте дивитись про роботу, що у вас завтра буде по роботі. Угу.
Якісь питання будете закривати, довго йшли до того питання і будете все це вже як обнулювати. Ну, тобто буде зроблено і все. Ця тема більше, ну, не тре-, не потребує до себе уваги. Ось так тут буде з роботою. Ну, щось закрите, але одразу щось нове будете починати. Тобто не, не буде такого, щоб зробили і все, і тільки відпочинок. Вам одразу буде цікава наступна якась тема. І багато м, таких, знаєте, от, як м, будуєте плани. Отакого тут багато буде в цей день. Може, це один, але такий великий план. Може, є кілька планів. Що вам важливо прийняти завтра? Радіти будете по справедливості, якась ситуація вирішиться, яка вас дуже тримала в залежності. Ну, от, може, це якась людина, щось з людиною вирішиться, може, взагалі якась справа, яка от вже врівноважено щось буде, цілком і повністю закрите буде. Так, далі. Від чого вам краще б за все відмовитись завтра? Від переживань, там, де ви страждаєте від того, що щось вам дуже складно дається, взагалі все владнається найкращим способом. Це може бути така ситуація, що е, якщо разом з королевою Пентаклів ви щось вирішуєте, якщо, може, це і ваша карта така. Знаєте, коли інтуїція навіть допоможе. Тут просто от будьте уважні до інтуїції, у вас є якісь внутрішні знання, які вас приведуть туди, куди вам треба прийти, або приведуть до тієї людини, з якою треба поспілкуватись. Тобто тут така ситуація, яка, ну, якось вона більш про рівновагу. Буде можливість, щоб зробити так, як, ну, от краще за все, з застою якогось вийти. Так. Ну і давайте побачимо, чого ж вам не уникнути завтра. Чого вам не уникнути завтра?
Для когось просто радісного очікування, яке вже от воно ось-ось буде результат у вас. У когось це просто от дізнаєтесь про вагітність або свою, або чиюсь. Тут вже дивіться, загальний розклад. Для когось це як щось ви робили і дуже чекали результатів, то це вже будете радіти з того, що будете мати результати і навіть неочікувано великі. Або, навпаки, очікувано великі результати. Тобто тут очікування – це того, з чого починалось. А далі все це веде до радості, до щастя. І порада від вищих сил. Порада від вищих сил. В чимсь ви зупинились і вам е, кажуть, що додай контролю, тоді швидше піде. Десь якась ситуація, вона просто от ніяк не рушить з місця. Але, ну, внутрішній контроль, контроль взагалі ситуації, от навкруг себе контроль. Це те, що треба в даній конкретній ситуації. Тоді буде все швидко. Все. На цьому всім дякую. Всім гарного дня і гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І побачимось з вами в наступних відео. І не забувайте підписатись, якщо вам дійсно цікавий такий контент. Всім пока!